Значить, дійсно зараз е, проводиться операція «Спирт». І е, по вулиці Рівкінській там е, дійсно також вилучена велика партія фальсифікованої горіч- горілчаної продукції. Але е, по операції «Спирт» займаються не тільки е, внутрішні органи, міліція, а займається також податкова міліція. І е, цей спирт, який вилучений, ці фальсифіковані горілчані вироби вилучені податковою міліцією. Вона зараз займається цією справою, проводяться експертизи і буде вирішено питання згідно чинного законодавства.
Експертиза.
Значить, е, міліцією вилучено за останній місяць вилучено близько шести тонн спирту, який знаходився в незаконному обороті. Зараз також проводяться слідчі дії. От і по цьому питанню я вам можу доповісти окремо на особистому прийомі.
Спасибо. Відповідь Олександра Григоровича відповідає реальності і дійсності.
Все, ви не додаєте нічого?
Ні, ну все правильно.
Ні в кого запитань нема, будемо завершувати. Все тоді, будь ласка.